Доброго дня! На цьому уроці ми розглянемо відео як цілісний об'єкт та як масив символів, а також ознайомимось із анімацією у Python. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Для того, щоб пригадати матеріал минулого уроку, відповімо на наступні питання. Відео в комп'ютері з фізичної точки зору – це множина нерухомих зображень, які послідовно одне за одним відображаються на екрані монітора. Звідси випливає, що відео в комп'ютері є масивом зображень. Воно досягає гарної якості, якщо протягом секунди змінюється тридцяти нерухомих зображень, тобто кадри. Щоб перетворити відео на масив зображень, необхідно виділити в ньому кадри, а потім для кожного кадру створити масив пікселів. Важливе значення для сприйняття відео людиною має розмір кадру. Вважається, що стандарт шістнадцять на дев'ять максимально наближає форму кадру до природного поля зору людини, що забезпечує якнайвищу якість його сприйняття. Анімація – це один із видів мистецтва, у якому рухоме зображення створюється з окремих кадрів. Кадри – це малюнки або фотографії окремих фаз руху об'єкта або його частин. Для створення ефекту руху об'єкта необхідно послідовно змінювати кадри один за одним із частотою, за якої забезпечується цілісне зорове сприйняття об'єктів. Людина сприймає рух об'єктів, якщо кадри змінюються з частотою не менше, ніж дванадцять-шістнадцять кадрів за секунду. У кіноіндустрії використовується частота тридцять чотири кадри, на телебаченні двадцять п'ять або тридцять кадрів на секунду. Якість анімації залежить не лише від частоти, а й від кількості різних кадрів. Наприклад, політ птаха може сприйматися в разі послідовної зміни всього двох різних кадрів із піднятими крилами та з опущеними. Але якість сприйняття польоту з використанням, наприклад, чотирьох кадрів із різними положеннями крил буде вищою. Принцип анімації було винайдено на початку дев'ятнадцятого століття бельгійським фізиком Жозефом Плато. Для створення ефекту руху використовувався диск із щілинами, що обертався. Анімація потребує величезної кількості кадрів. Наприклад, для створення мультфільму тривалістю три хвилини з частотою шістнадцять кадрів на секунду потрібно три тисячі шістсот кадрів. Багато з цих кадрів можуть бути однаковими або незначно відрізнятися.
Для зменшення витрат на створення анімації в тисяча дев'ятсот двадцятих роках почали використовувати таку технологію. На статичний, незмінний малюнок накладалася прозора плівка зі змінними елементами. У комп'ютерній анімації створюються ключові, тобто опорні кадри, а проміжні можуть розраховуватись програмно. Незалежна анімація окремих елементів зображення забезпечується створенням графічних об'єктів для кожного персонажа і розміщенням їх на різних шарах, як у разі використання плівок у класичній анімації. Комп'ютерна анімація застосовується в процесі створення мультимедійних видань, реклами, веб-орієнтованих проєктів. У них доволі часто змінюються координати об'єкта, його розміри, кут повороту. Для створення комп'ютерних анімацій розроблено спеціальні програмні засоби, наприклад, Adobe Flash. Разом з тим, анімації можна створювати і за допомогою сучасних мов програмування. Для відпрацювання набутих навичок виконуємо практичне завдання. Необхідно створити анімаційний проект «Астронавт у відкритому космосі» на кшталт того, який ви бачили на титульному слайді. Сценарій цього проекту наступний. Астронавт летить у відкритому космосі поблизу космічного корабля. Для створення анімації нам необхідно використовувати модуль Turtle. Покроковий алгоритм роботи у вас на екрані. Для усвідомлення набутих знань відповімо на наступні питання. Домашнє завдання. Опрацювати конспект та завершити виконання практичної частини уроку. На цьому урок завершено. На все добре!